Друзі, всім величезний привіт! Вийшла на вулицю, стою, дивлюся на наше красиве вечірнє село. Вам, звичайно, камера так не передає все, просто бачите ліхтарики. Повітряна тривога наразі. Сьогодні у нас тридцять перше грудня. Літають шахеди. Ніч обіцяє бути такою тривожною, ну, як і переважна більшість ночей. О, ось тільки що відбій тривоги засвітилося. Повечеряли, провели старий рік, але всі слова, сказані за столом у нашому родинному колі, вони все більше зводилися до побажань на наступний, до побажань перемоги, щоб всі були живі, здорові. І це основне. Більше нічого, чесно кажучи, в голову і не е, йде, тому що основне залишається основним — миру. Е, прошу Бога за наших хлопців, хто боронить нас сьогодні на передовій. Отакі от справи. Ну і трішечки в цьому влозі згуртую якісь шматочки. Виникло в мене таке бажання записати влог сьогодні. Тому ласкаво прошу до нового влогу. Всіх вас подумки обіймаю. Бажаю вашим родинам мирного неба, тихих, спокійних днів і ночей, міцного здоров'я і всіх-всіх благ. Так, друзі, а зараз у нас буде розбір подаруночків. Давай подивимося, Мілана, що тобі тут надарили дівчатка. Ось такий гарний блокнотик,
Маски це вже использовала одну.
бальзамчики, так, масочки. Ой, як це класно, ці дитячі день народження. Е, і дітям, тим, які йдуть на це день народження, цікаво. От я згадую себе, Боже, ти скільки душі вкладаєш в цей подарунок. І ось такий сквішик м'якенький, погляньте, який приємний. Скільки душі вкладаєш в цей подарунок. І е, той, кому даруєш, це також велике щастя і радість. Ось такий ось бальзамчик у Мілани. Погляньте, скільки резиночок класних таких.
Потом спробуй. Дві.
Звичайно, що декоративка, це е, у нас що блиск, фіксатор для брів і біла туш. Так? Так, це у нас спонж для макіяжу. У мене, до речі, в зеленці руки, тому що прибирала сьогодні в аптечці. Так, Моксан. Хороший такий е, парфумований гель. Це у нас чорний олівець. Е, навіть ось такі були різні там накидані чайки і багато цукерок. Тільки цукерки ти там залишила, так?
Да, я виложила їх.
Угу. Також ось маршмеллоу.
Ма.
А, це Маркуша маршмеллоу. А, це вже я подарувала. Ми дарували Міланці гроші, щоб вони з дівчатками поїхали в місто погулятись. Тому ось такий набір, як додаток до подарунку, я їй подарувала по класній ціні в Єві. Батіст – це сухий шампунь, завжди актуально. І ось Clear, це для схильного до жирності волосся. Також є ось такий кремчик для рук, шкарпеточки. І ще покажи, Мілана, які шкарпетки тобі Маркуша подарував, і б'юті-бокс від Єви. Так. Маркуша Міланці подарував отакі ось приємні ангоркові футронорки. Тут ось склад десять поліамід, п'ять лайкра. Дуже класні шкарпеточки. Ось такі ще з ялиночкою. А ці також дуже класні. Прям неймовірно м'якенькі. Отакі норка кашемір. Класні подарунки. Ну, і я думаю, що це ось такий подарунок. Мрія кожної дівчинки. Давай подивимося. Дивіться, який класний б'юті-бокс від Єви. Яке в ньому тут наповнення? Значить, тут ось, ось така пов'язка приємна, м'якенька, яку Мілана вже активно сьогодні використовує для масок. Це у нас кератиновий спрей для волосся. Далі пінка для вмивання. Так, це у нас бальзамчик для губ. Так, дві масочки, ось такі Instagood. І також набір е, патчів для під очі. Ось такий ось е, спонжик очисник. А також е, туш від е, Patricia Ledo.
Ось така туш. І ось такий ось е, гель від Моксам. Багато мішури. А, ще навіть є отакі закладочки. Здійснення всіх твоїх мрій з любов'ю, Єва. І, певно, що наклейка. Дуже класний.
Багато.
Мені здається, що і сама коробочка, ця, подивіться, яка приємна. Мені здається, для кожної дівчинки це супер-пупер подарунок. Тому ось такі подарунки. <clears throat> Мілана задоволена, море вражень. Тому хай і моя донечка, і всі дітки будуть щасливими і здоровими.
Ну,
Ну, не девочки.
Ось така, такий бальзамчик.
Це тінт.
А, тінт, перепрошую, тінт для... Ну що, сама прекрасна розпаковка, яка може бути. Прийшла до нас посилка від нашої бабусі. Це фруктова е, коробочка. Подивіться, який класний ананас, як намальований. Я нещодавно запитувала на базарі, такий ананасик у нас двісті сорок гривень. В А Т Б, звичайно, поменшенькі, то вони дешевше. А ось такий, як намальований, як з картинки, то двісті сорок. Клас. Тепер є ось такі горішки тут. Ще є ем, ну, такий струдлик, да, як він називає, рулет. Шоколадочки, молочна біла і чорний шоколад. Ну, чорний ми завжди на випічку, на таке щось використовуємо, бо в нас його ніхто не їсть, так?
У мене одна на
Ой, це таке смачне, колись мама присилала. Це е, посилочка до Міланкиного дня народження. Це у нас шоколадні ось такі горішки в шоколаді, так? Ой, дивіться, що я тут бачу. Я тут бачу брокколі. Супер! Це така смакота. Мілана дуже любить брокколі, клас. Супер. Що це? Це у нас маскарпоне. Так.
Я собі маскарпоне забула.
Давай, а тут що у нас?
Два.
Ага, дві кави.
Я, я, я два маскарпоне.
Дві кави лаваца, маскарпоне. Ого, скільки шоколаду. Так, це що таке? А ну, давай ось це що? Ух ти, це що, авокадо? Клас. Авокадо. Ось м'ятні такі шоколадні цукерки. Наступна посилка. До нас вже доєдналася Мілана. Така велика коробка. А ну-ка, що тут є? В нас навіть дощик є. Дивіться, що тут написано. Тут написано, почекай, Маркуша. Бона Натале, навірно, так?
Клас! Такий дощик. Ось який гарненький, дивіться. Супер, такий великий. Це цілі, не, не запутуй, десь його зараз повісимо. Поїхали, це Міланина улюблена, то прошуто. О, мама мія, подивіться, це такі сирки з різними приправами.
Ой, це що таке? Ой, ура! Тут дуже багато сидів.
Клас. Тут дуже багато сирів, тому що е, ми просили бабусю, щоб нічого не купувала. А, е, ну, не, не мається на увазі з одягу нічого, а краще такими всякими смаколиками, бо Мілана... Ой, це тут штани ще ось такі, подивіться, класні штани. Клітиночку. Така неймовірно приємна тканина.
Це що?
Я навіть вам не можу пояснити.
А, це такий сир.
Дуже класні, взагалі такі приємні. Клас, дякуємо. Штани просто бомбезні.
Ура! Ой, а це оця... Подожди, що?
Так, ой, це така ковбаса. Салямі якась, салямі ностра. Ось, ось, Маркуша. <laughs> Маркуша, ось той сир, який ти хотів спробувати. Тримай, синок, тому що він відкрив, бідний. Така прикольна сумочка. Клас.
А оце що?
Мар... Мілан, ти будеш носити?
Побачу, якщо в мене буде з чим, то буду.
Помідори, черіки. А ми сьогодні купили. Черіки, клас.
Це що?
А ну-ка. А, це чоловічий дезодорант. Показуй же ж сюди.
Мама, мам, подивися.
Ціла купа цукерок. Кава Лаваца.
Мама,
Ще дезодоранти.
мам, поможи. Подожди. Це диви.
Так, Wild Country.
Щось мама.
Ейвон.
Мам.
Ейвон Wild Country. Оце наша бабуся дає. Прислала нам італійський е, Ейвон.
Щось крем вже крем.
Прикольно, спробуємо. Wild Country це у нас якийсь е, унісекс,
Футболка. Мам. О.
рис, е, рис, певно, фініки. Навіть шампанське, фраголіно, клас. А ми не е, купували шампанське. Панатонна у нас одна, шоколадна, дуже смачна. І у неї тут ось є ще в наборі таке шампанське. Це класичний такий італійський святковий набір.
Подивись, бо у нас там вистачить.
Шампанське і панатон.
Ну що, ось така у нас територія, все розпакували. Зараз будемо виносити коробки. Потрошку щось поприбираємо, порозкладаємо м'ясну продукцію, сирки, помідорчики, все в холодильник, шампанське. Може, ми таки з мамою сьогодні вип'ємо щось. Ми взагалі нічого не плануємо, просто ну, повечеряємо, як зазвичай, і лягаємо спати. Отакий у нас буде новий рік цього року. А, але ж все одно треба трішечки поприбирати, <laughs> бо в нас тут капець. Тут і гралися діти, і ще й паралельно ми розібрали тут посилки. Тому до роботи. Так, ну що, у нас вже чистота, красота. <laughs> Поприбирала. І також покажу вам заодно свій столик, як я прибрала. Ялиночку ми винесли туди у залу. Я вам казала, що вона у нас така переносна. Тут її тимчасова локація була. А от зараз у мене такий, таким чином виглядає столик. Я прикрасила його ось такою гірляндою красивезною. І за тебе всього за сто двадцять дев'ять гривень. А подивіться, яка казка створилася. Ви знаєте, ми зараз з дітьми вирішили провести такий експеримент. Може, хто бачив, <laughs> хто бачив в інтернеті, вставляють бенгальський вогник, ось такі ми знайшли вогники, і підпалюють його. І так воно цікаво догорає. Ми вже поекспериментували і вирішила і для вас також записати це відео.
Що, взяли інші вогні бенгальські. Зараз будемо пробувати. Якщо ще раз не вийде, то тоді я вже не знаю. А ці взагалі щось не запалюються. Щось дівчата летить, наче. Ага, дуже смішно.
О, ура!
Ну, ось бачите, таке гарне світло. Клас. Тихо.
Синчик.
Ну, тихо. Ну, друзі, ми з мамою вирішили попити чаю. Налісники мама зробила і з пасочкою будемо. І хочу вам показати, який сьогодні я купила нам один на всіх подарунок. Нам дуже сподобалася ось ця ароматична свічка. Хотіли давно собі щось таке купити. І ось сьогодні придбали собі таку свічку. Ця свічка має такий аромат, зараз скажу, ну, такої ніжної ванільки, але вона з, ефік, з ефектом тріскотіння. Тобто оцей фітільок, Він буде давати таке, ну, відтворювати, як ніби біля вогнища, вогнища ми сидимо. Тому зараз запалимо і побачимо з вами, чи буде воно так дійсно, чи ні. Хм, прикольно. І зараз будемо до чаю, розріжемо ось таку панатону. Думаю, що дуже смачно, да, посмакуємо. Дивіться, яка красуня. Зверху це, мабуть, цукатики, да? Такі підвялені апельсинчики, лимончики. Така ароматна. Ну що, ось так ми проводжаємо старий рік з мамою. Під тріскотіння свічечки. Покажу вам ще також нашу прекрасну пуансетію. Це е, мама дарила Міланці на день народження. Така справжня, дійсно, новорічна квітка. Такий у нас і скатерка гарна новорічна. Ну, можна сказати, пейзаж. <laughs> Такий домашній, новорічний, затишний. Сидимо з мамою, сміємося. Хотіли посидіти в тиші, послухати тріскотіння свічки. <laughs> Але діти зараз хату рознесуть. От вам і вся романтика <laughs> проводжання старого року. Але то таке. Дрібнички. Ну, а ще ж я вам не показала свою покупку. Вчора я в відео а, показувала а, таку розпродаж, взуття, там всякого такого, і казала, що <laughs> є деякі люди, які підготувалися до зими, а є ось такі, як і я, не підготувалися і в яких не було пуховика. Тому сьогодні я виправила цю помилку і купила дуже класний, на мій погляд, пуховичок. Ось так ось називається марка. Так, покажу вам бірочку.
Дуже він мені сподобався. Якось я прям, знаєте, так зразу е, зайшла і е, кілька пуховиків поміряла. І високотехнологічний, високотехнологічний утеплювач. І я, що цікаво, одразу його вдягнула, цей пуховик. Пишуть, що відмінна теплоізоляція, не вбирає вологу, не деформується під час прання, швидко сохне, можна прасувати, виріб довговічний. Ну, прям такі хороші характеристики. Я його сьогодні одразу вдягнула, то на цю погоду, таку не дуже холодну, мені було в ньому трохи жаркувато, якщо чесно. Він довгий, в ньому приємне таке поєднання кольорової гами, такого бежевого із чорним. Ось такі кишеньки, тут також ось так, така вставочка з бежевого кольору. Все, як я люблю. Тому, друзі, ось такі от справи. Дякую вам за увагу. Всім мирної ночі, обіймаю вам і побачимося вже зовсім-зовсім скоро. До побачення і з наступаючим новим роком. А можливо, вже з новим роком. Не знаю, коли це відео вийде.